Ситуацію в Ірані, а в другому випадку в обмін на газ. Відбулося те, що вже відбувалося не раз в історії України. Згадаймо 33-й рік, коли Європа дуже спокійно проковтнула голодомор в Україні, хоча вона знала, та й Америка це саме зробила, в обмін на дешевий хліб. Тут можуть бути вихіди. Говорили про бойкот влади. Так, це можливий важіль впливу на сучасну владу, але треба пам'ятати, що сучасній владі вигідно зменшити вплив і СКУ, і інших діаспорних організацій аж до того, щоб про них взагалі не було чути. Те, що Голодомор – це є наслідок жахливої трагедії, зумовленої сталінським режимом. І на цьому крапка. А слово геноцид будуть упускати. Була такою чисельною 100 тисяч громадян, але вона дуже важлива, тому що вона говорить про те, що ми пам'ятаємо головну проблему, а саме, що це є геноцид української нації. І на це вимагає засновників. Як ви думаєте, хто буде засновниками сучасного громадського радіо? Я вам скажу, що це будуть представники партії регіонів або підставні особи від цієї партії. І ми доб'ємо, треба надзвичайно уважно ставитися до всіх цих проблем. І я вас прошу, якщо ми будемо приймати якісь рішення, то не забути, по-перше, що ми повинні провести цю акцію «Свіча пам'яті Голодомору» по всіх державах світу. І коли виходить діаспора до наших посольств і пікетує їх, о, тоді в Україні починають ворушитися. А що це за сила, яка взялася і щось хоче доказати? Тому що